Підхоплення церкви, особливо те, що я буду казати зараз. Я попрошу вас розповсюдити як можна більше. Підхоплення, ще і більше немає його, точно щось подібне буде з нами. Що 20 квітня, зараз будьте дуже уважні, 20 квітня, дуже багато людей не знають, що навіть така подія може бути. Скажи нам, коли це станеться, і яка буде ознака приходу Твого і кінця віку. Ми зараз живемо з вами в той час, про який мріяв колись Даниїл. Слава Ісусу Христу! Зараз є відповіді на запитання. В основу наших роздумувань ми покладемо сьогодні декілька місць, але перед тим, як ми... Я хочу сьогодні бути дуже коротким, стислим, щоб ви фактично зрозуміли, і я разом з вами зрозуміли, в якому часі ми живемо, і як близько ми стоїмо до останніх подій. І, можливо, ті події, які зараз будуть розвиватися, про які я зараз скажу, вони можуть бути останніми на землі, і після цього церква є в небі, відкривається син погибелі, і починає виконуватися все те, що написано на сторінках відкриття Іоанна Богослова від 4 розділу і нижче. В основу наших роздумувань, будь ласка, поставте лайк, поставте, можливо, якийсь коментар, чому я так прошу, тому що наша технічна команда сказала, що нас зараз технічно дуже сильно банять, тобто роблять так, що ми наші перегляди як можна менше дивилися людей. Прикладом цього були останні проповіді, коли 1, 2, 3 проповіді набрали за один день по 10, 12, 15 тисяч переглядів, а потім за другий день, відповідно до кожної проповіді, набирали по 100, по 200 переглядів. І це явно показували, що за нами дивляться і не хочуть, щоб наші проповіді набирали перегляди. Чому? Тому що йде дуже сильна тематика останніх днів підхоплення церкви. Особливо те, що я буду казати зараз, я попрошу вас розповсюдити як можна більше, і, можливо, це стане для багатьох з нас розумінням, як близько ми стоїмо, а можливо, вже стоїмо в тому, що Господь забирає церкву із землі. Даниїла, 12 розділ, Даниїла, 12 розділ, 4 і 9 вірш вибірково. А ти, Даниїле, заховай ці слова і запечатай цю книгу аж до часу кінця. Багато хто дослідить її, і так розмножиться знання. І вірш 9. І він сказав: іди, Даниїле, бо заховані і запечатані ці слова аж до часу кінця. Про який час кінця йде мова? Якщо ми зараз з вами відкриваємо Матвія 24:3, Матвія 24:3 ми читаємо такі слова.
Друга частина вірша. Скажи нам, коли це станеться, і яка буде ознака приходу Твого і кінця віку. Тобто Даниїл плаче, не може зрозуміти ж те, що йому було відкрито, і він сам цього зрозуміти не може. Для Даниїла йде конкретна задача від Бога. Запечатай, прийдуть останні дні, і Господь це відкриє для тих людей, які живуть в тому часі і які досліджують цю книгу. Пізніше подібне запитання піднімають учні для Ісуса. І зараз від Даниїла ми прочитали слова, які говорить Ісус, які будуть ознаки кінця віку, і ці слова нас ведуть до Матвія 24, 32 і нижче. Матвія 24, 32 і нижче. Від дерева фігового навчіться прикладу. Коли віття його вже розпускається і кинеться листя, то ви знаєте, що близько вже літо. Так і ви, коли це побачите, знайте, що близько під дверима. По правді кажу вам, не перейде і цей рід, як усе станеться. Ми зараз живемо з вами в той час, про який мріяв колись Даниїл. Ми живемо в той час, коли для тих людей, які вивчають Біблію, для тих людей, які є в Святому Дусі, які досліджують останні дні, для них буде відкриватися дуже багато. Я раді, що ми з вами досліджуємо ці питання, що ми з вами розуміємо, що ми живемо в останні дні. І зараз ми з вами будемо бачити і розуміти, які події зараз відбуваються. Зовсім недавно Нотр-Дейм, минулому році, буквально пару місяців тому, посвята Нотр-Деймському храму Нотр-Дейму, коли світові лідери, особливо західного світу, приїжджають в цей храм і разом зі священниками, з Римською церквою іде посвячення, щоб показати і для себе, і для всіх, що ми всі очікуємо певну особу. Ми зараз зібралися в залі, хтось нас зібрав. Пам'ятаємо, що зараз йде така глибока конспірація, Папа Римський не приїжджає, і він ніби представляє цю особу. Ми зібралися в залі, ми чекаємо цю особу, ми є посвячені і чекаємо твоєї команди. Пам'ятаємо, що 20 квітня, зараз будьте дуже уважні, 20 квітня 2025 року ми маємо пасхальні свята, свято Воскресіння, коли католицька, православна і єврейські Пасхи зустрічаються разом. Більш точніше про єврейську Пасху, тому що певного дня на одному із соборів церкви було вирішено, що єврейська Пасха і християнська Пасха ніколи не будуть іти разом, ніколи не має права іти Пасха разом, так вирішили старші на Нікейському соборі.
А тут що виходить, що фестиваль євреї святкують 7 днів, і, власне, він починається 1 числа, а закінчується конкретно, коли ми з вами починаємо святкувати свято Воскресіння. Отже, зараз ми бачимо з однієї сторони, як ці три свята зустрічаються разом. Коли ми з вами несемося в далекі події минулого, 20 квітня, 325 рік нової ери, Нікейський собор, коли самим імператором Константином є присутні 200 з маленьким число єпіскопів, які приходять до загального рішення, і цей приказ є підписаний уже в той час християнським імператором Константином, святкувати Пасху по всій Римсько-Візантійській імперії. Пам'ятаємо, що тоді Римська імперія складалася з двох частин – Римська і Візантійська. Одна частина була сильніша, друга слабша, але зараз виходить цей наказ, підписаний єпіскопами, що по всій імперії святкувати в один і той самий день Пасху Ісуса Христа. Це було в 325 році, 20 квітня. Дуже цікаво, що цей собор проходив у місті Нікеї. Саме місто Нікея, що в перекладі означає переможець, Ніка. Пам'ятаємо відкриття 6.2, відкриття 6.2, і я глянув, ось кінь білий, а той, хто на ньому сидів, мав лука. І вінця йому дано, і він вийшов, немов переможець, Ніке, щоб перемогти. Конкретно мова йде про Антихриста, якому ніби дають перемогу над цим світом, світ його садить пізніше в Єрусалимському храмі, і він буде признаний як світовий Месія. А зараз він як світовий лідер. Йде як переможець. В 325 році, рівно 1700 років тому, було прийнято святкування цієї Пасхи. Зараз ми живемо в цьому моменті, коли ці три Пасхи разом сходяться. І що дуже цікаво, що 19 квітня 2025 року, це буде субота, знову ж таки, по не наших підрахунках, але підрахунках світових кабалістів або світового уряду, це 19 квітня 2025 року становить для нас дуже цікаву дату 68, сума перших двох чисел, 19.04.25, 19.04.25, що попадає на суботу.
Буде знову для нас це число 68. Перше число – число людське, число Антихриста, друге 8 – вічність, і разом іде як композиція число людське і вічність. Перша світова війна якраз попадає в ці числа 68, сума чисел. Друга світова війна 68. Тут, може, уже тут бачимо, тут уже за випадковість тяжко сказати. Тепер підходимо до третьої дати, яку ми з вами пережили, 24 люте 2022 року. Знову числа будуть разом становити 68. І тепер ми з вами приходимо, що може бути таке, що перед самим святкуванням Воскресіння Ісуса Христа, коли дві-три Пасхи сходяться разом, попадається дуже цікаве число 68, і це може статися в суботу. Дивіться, коли ми з вами читаємо Євангелію від Матвія, 24 розділ, 20 вірш, ідуть дуже цікаві слова, які сказано конкретно для ізраїльтян. Моліться, щоб ваша втеча не сталася зимою і щоб не сталася в суботу. Коли ми подібну історію будемо читати Євангелії від Марка, там тільки конкретно сказано, щоб ваша втеча не сталася зимою. Чому не вжито зимою і в суботу до Марка? Тому що Марко пише так якби до язичників свою Євангелію. Ця написана до євреїв. Для них субота – це є основне свято спокою. Зараз зиму ми з вами пережили. І зараз те, що робиться в світі, особливо те, що зараз робиться в Москві, між Києвом, Москвою і Америкою, і також те, що робиться зараз між Іраном і Ізраїлем, ми стоїмо в дуже цікавий момент часу, коли в будь-який момент часу ми мусимо молитися, щоб не сталося те. Моліться, щоб ваша теча не сталася зимою або в суботу. Зиму ми так якби минули, але зараз перед нами є субота. І що цікаво, як ми вже з вами сказали, 20 квітня люди на цілій планеті святкують Воскресіння Ісуса Христа, перемога, і число 68 попадає на суботу, конкретно на суботу, 19 квітня. Що ми зараз з вами маємо? Що ми дуже ретельно відносились до того, що ми зараз почули. Що може статися? Може бути підхоплення церкви, може бути виявлення світового лідера, може бути якийсь такий сильний сигнал дати в ці останні дні, що ми зрозуміємо, Наскільки близько ми підійшли до самого підхоплення церкви, але ще раз і ще раз це показує для нас, наскільки зараз ми близько стоїмо до цих фінальних подій, які очікує церква і яку очікує цілий світ. Дорогі улюблені, хтось би запитав, а що би ви, пастор, робили в цей день, якби ви, наприклад, знали, що от те, що ви говорите, зараз може статися. Ми, як завжди, повинні бути готовими до підхоплення церкви, але коли йде таке упередження, чим більше людям сказати про правду, чим більше родичам, друзям, близьким, тих, хто є в моїй родині, відкрити, що означає євангелізація, що означає Ісус Христос, що означає церква, як можна більше людям сказати, в який час ми живемо і як Господь може зараз забрати свою невісту з землі. Дуже багато людей не знають, що навіть така подія може бути. Ми віримо, що ми помремо, зустрінемося з Ісусом Христом, і далі ми не просовуємося в своєму думанні. Але Господь для нас показує, що в останні дні буде така подія, яку дуже багато людей в цьому світі, навіть християни, не сприймають серйозно. Що крім фізичної смерті, ще є підхоплення церкви, коли ми фізичної смерті не побачимо. Коли приходить момент, ми чуємо голос, чи ті, хто буде з Ісусом Христом в небі, чує голос Господній, голос труби, наказ Архангела, і церква підхоплена і піднята в небеса, і зустрічається своїм Ісусом в небі. Багато людей цієї події не розуміють. Думають, що це просто якась ілюстрація, що просто ми повинні бути готовими, готовність така, знаєте, ілюстрована до зустрічі з Ісусом Христом. Ні. Смерть людини – це є одна подія, коли ми так чи інакше померши зустрінемося зі своїм Ісусом. І друге, коли ми не померши, так як це було з Енохом, так як це було з Ілією, раз, огняна колісниця, там було просто підхоплення, щез і більше немає його, точно щось подібне буде з нами. Ми живемо в дуже близький час. І тому, ще раз прослухайте ці дати, які говорилося, то визве, я думаю, у нас розуміння близькості часу, що пізніше ви ніколи не подумали сказати, як ви колись сказали, коли виводилася червона лінія підхоплення церкви, ми з вами підійшли 21 рік, не пройде це покоління, найдальше 28 рік, і сказали, що Андрусишин ніби назвав дату підхоплення церкви. Ні.
Зараз ми з вами живемо в час дуже близької події, коли церква може бути підхоплена, всі червоні лінії вже є позаду, і жених чекає, він уже йде. Невісти в даному моменті мудрі і немудрі заснули, але сила мудрих заключалася в тому, що вони були готові. А не мудрі, багато з них, можливо, пішло в політику, багато з них стали патріотами, багато з них голосують і роблять Америку знову великою. І коли приходить Ісус Христос, забирає. Мудрі є в небі, тому що вони жили тільки для неба і жили небом, виконуючи обов'язки християнина на землі. А ці ніби діви, ніби читають слово, ніби є в церкві, але пріоритету для останнього дня вони не дали. Хай Господь нас благословить. Ми дуже-дуже близько стоїмо до цієї фінальної події підхоплення церкви, фінальної події відкриття світового лідера для цілого світу і вхід всього світу в період великої скорботи. Хай Господь нас благословить, правильно зрозуміти ці слова, ще раз подумати над тим, що ми сьогодні почули, поміняти своє життя і бути готовими в будь-який момент зустрітися з Ісусом як церква. Не просто як смерть, а як церква. Хай Господь нас благословить. Станемо і будемо молитися. Дорогий всемогутній Господі Боже, ми щиро дякуємо Тобі за ці хвилини молитви. Дякуємо за наше життя. Дякуємо, що Ти так в деталях для нас показуєш, як близько ми підійшли до подій останніх днів. І якщо це є дійсно останні дні, і дійсно Ти хочеш забрати церкву, готуй, готуй нас, особливо тих, хто слухає нашу передачу, особливо тих, хто піднімає руки до Твого престолу, особливо тих, хто не глузує над Словом Божим, а чекає підхоплення церкви в ці останні дні. Благослови мир для Єрусалиму, мир і спокій дай для нашого краю, благослови цю нову країну, де ми проживаємо. Особлива молитва за християн, які сьогодні піднімають руки до неба з готовністю зустрітися з тобою в цей момент, в цей час, в небесах, як невіста Ісуса Христа, як церква. Все ми даємо в Твої святі руки, Тобі слава по віки віків. Амінь. Отче наш, що живеш на небі, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам борги наші, як і ми прощаємо боржникам нашим. І не веди нас в спокусу, але збав нас від лукавого, бо Твоє царство і сила, і слава по віки віків. Амінь. Амінь.